Українські бійці просунулися поблизу Олексіївки, відтіснивши росіян подалі від Сум. Про це, коментуючи ситуацію на північно-слобожанському напрямку, повідомив Генштаб. У військовому відомстві також зазначили, що завдяки активним діям на цьому, а також Курському відтинках фронту, лише за червень нашим захисникам вдалося знищити і поранити понад 9 тисяч загарбників. Із них 4,5 тисячі – це безповоротні втрати росіян.
Активні дії українських захисників на цьому, а також на Курському напрямку скували угруповання російських військ чисельністю близько 50 тисяч осіб, які не були перекинуті на інші загрозливі напрямки, зокрема на Покровський і Новопавлівський. На даний час ситуація стабілізована. Просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка, кордон РФ, плацдарм на території РФ у Глушковському районі Курської області.
Також у Генштабі додають, що наші воїни не лише тримають оборону по визначеному рубежу, а й успішно проводять контрнаступальні дії. Так, нещодавно бійцям вдалося звільнити Андріївку і таким чином стабілізувати весь лівий фланг, зазначили в 225-му штурмовому полку, який, власне, проводив зачистку селища від окупантів. Крім того, не вдається ворогу прорватися і на Дніпропетровщину. Як повідомляє речник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, бої нині точаться поблизу адмінкордону. Росіяни залітають на нашу територію FPV-дронами, але прорватися не можуть. Нагадаю, напередодні український осінт-проєкт Deep State повідомляв, що на території Дніпропетровщини з'явилася сіра зона.